Песах походить від слова «пасах» – перехід із відчуття нашого світу, те, що відчуває кожна людина, яка перебуває в цьому світі, у відчуття вищого світу, вищого світу, те, що, в принципі, дано відчувати тільки кабалісту. Песах – це і взагалі, як і всі свята, між іншим, це абсолютно кабалістичне свято. Саме свято Песах, воно говорить про те, що людина перескакує із стану, коли вона не може об'єднатися з іншими, до стану, коли вона може об'єднатися з іншими, коли її егоїзм це дозволяє. Ось вихід людини з-під влади егоїзму, коли вона не може об'єднатися з близькими собі по духу людьми, до стану, коли вона так, таки об'єднується разом з ними. Ось цей перехід і називається Песах.
А що дозволяє їй зробити такий стрибок? От вона ж не могла з'єднатися.
Бажання. Тому що від початку входження до Єгипту і до кінця перебування в Єгипті постійно-постійно розвивається величезне егоїстичне бажання, яке не дозволяє з'єднатися між собою людям, народу Ізраїлю так званому, а народом Ізраїля він називається тому, що він повинен з'єднатися між собою для того, щоб розкрити Творця між собою, розкрити властивість віддачі та любові. І ось коли він бачить, що не в змозі це зробити, абсолютно ніякої можливості це зробити, тоді він відчуває себе таким, що перебуває в єгипетській темряві. І тоді він готовий на все тільки, щоб вирватися звідти, бігти звідти. І ось це і називається втечею з Єгипту, порятунком з Єгипту. Коли вони тікають, вони готові на все. Ну, а якщо ми говоримо про людину, зазвичай у Кабалі ми говоримо про людину, те, що в ній відбувається, то це властивість людини, яка готова на все тільки, щоб вирватися з цього егоїзму, припіднятися над ним. І вона кидається в море, і море розступається перед нею, тому що вона готова на все заради того, щоб тільки досягти властивості Творця, віддачі і любові взаємної з іншими. І море розступається, вона проходить і відрізає себе від свого егоїзму, і таким чином стає готовою до того, що знаходиться над егоїзмом, починає працювати з ним, переробляти його на альтруїзм.
Тобто з'єднуватися з іншими ще більше і більше.
Так, так. У людині проявляється ця можливість. Це і є вихід з Єгипту. Це ми святкуємо.